Бігти зруйнування вашої країни. Війною всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати своє позиції, Он нічого не накидає. Ви не маєте на право нам диктувати того, того, що ми, ми будемо чувати? Нам буде добре. Нам буде чудово. Ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей. Загрожені, Ми на межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни і ви не можете нам, нам указувати, що нам робити.